Друзі, всім привіт! Довго я тягнув резину, вчора хотів зняти акцію А Т Б. Ну, щось так не хотілося, так, погода нельотна. Коротше, скупився, просто заїхав в А Т Б, скупився. По акції без зйомок, без нічого. А сьогодні надумав, думаю, поїду, делать нечего, делать було вечором, хоча ще в нас время без двадцати три. Рішив приїхати. Кстати, хотів поїхати на Браїлки в А Т Б і по привичці поперся на сади один, прикиньте. Кстати, вчора купив оце коричневе, шоколадний пломбір. Фісташок не було на цьому, на половках. Ну, в принципі, мадемуазель каже, та я вже наїлася, не хочу їх. Так що не буду по ходу. Знаєте що, може, чипси візьму собі, <laughs> баночку пива. Или, или взяти ось фісташки. Я їх колись брав по акції, вроді непогані. От эти. Чи це в определенный день з тридцятого нуль сьомого по п'яте? Ні, якраз чітко. Надо подумати. Я додому вже купив чипси там відео. Блін, на ушном. Бачите, яка нельотна погода. Вообще жесть. Так, пес, будеш майонез. Так що не берем тележки, не берем корзини. Вообще на розслабоні, на чилі. О, блін, а я недавно купив лимони. Блін, який гарний лимон. Я його возьму, наверное. Недавно купив лимон, типа наперед. Наверное, за дев'яносто дев'ять. Походу лоханувся, да? Ну все ж не предугадать. Такий ось гарнюнький. Возьмем з собою. Так це всі, всю съемку його тягать, да? Ну, нічого страшного. Кстати. Кстати, кстати, кстати. А пиво я сейчас вам покажу, ну в холодильнику його немає. Там я надибав пиво баночку. Я його вже взяв. Ну, може, ще з вами візьму. Попробувати. О, кстати, реклама, вантажники три... потрібні. Потрібні вантажники в А Т Б. Блін, на брелках були персики. Ой, заїло з брелками. Ось бачите, ціна яка гарна. На половках. Там жіночка вилажувала, вони такі крупні. Я лоханувся, не купив. Як ви думаєте, лучше персик чи яблуко? Я вважаю, що краще персик, чим яблуко.
Ой, дожилися, що яблука по сто кіло, по сто гривень кілограм. дев'яносто. Що вони ті копійки не дописують? Та пишіть уже. Там чули, мені напарник сказав, будуть по десять копійок відміняти. Та вже відміняйте по п'ятдесят. А ківі, ківі, двісті гривень кілограм. Ківі. Я не пам'ятаю, скільки воно раніше й коштувало. Наверно, взимку останній раз брав. Так. Погоду ви побачили, така якась нельотна для велопрогулянок, тобто для зйомок велопрогулянок. Коктейльні. Це типа чері. Ух ти, дивіться, яка красота. Прикольно. Ну, у нас вже є домашні. Де ви раніше були? По сто п'ятдесят гривень кілограм, да? У нас уже все. Помідорчики, огурчики свої. Так що до свидос. Що это? Кавун жовтий? Я взагалі-то подумав, це диня. Прикиньте, ви бачили? Ой, не буду трогати, він такий тяжелий. Я ще обман. Кавун жовтий. Чесно, не бачив. А ну-ка. Що тут? Ага, то з тої сторони сімдесят чотири. Ого. сорок п'ять за кілограм. А в нас безкоштовно. Ха-ха-ха. А що це во? Свіжість перевірено. Ну да, вірю. Вірю, вірю, вірю. Так, картошка домашня теж уже є. вісімнадцять гривень упала, да, на два гривні. Как би то і не набагато. Перець салатний. А ти який перець? А ти який перець? То салатний, а ти який? А ти зелений? Так. Спагетті з прошлої неділі по акції осталось. Цей виробник. Виробник. А може виробник? Іноді як ляпну, короче, на уші не налазить. Ну, бувають такі нюанси. Ціни ж вам гарно видно. Кстати, рішив зняти тисячу вісімдесят шістдесят F P S і подивитися. Мені каже, кількість переглядів буде те саме, що і в чотири ка. шістдесят F P S. А зараз тисяча вісімдесят п'ятдесят F P S, щоб не моргало. Не моргали эти увагу. Так, ще скажу, що я розірвав. Надо свалить оттуда. Алеон. О, А що не по двадцять чотири, як раніше, все. Поїзд уйшов. Це таке мадмазель би купив нас. Блін, взяв цей лимон, тепер підтягаюсь. Подумаю, що я хочу замутити, надо ще щось взяти. А, пиво зараз покажу вам, яке хотілося б попробувати. вісімдесят один. Ну, сразу було дев'яносто дев'ять, зараз вісімдесят один. Сразу на вісімнадцять гривень, да, ціна упала. Блін, щось я не люблю бренді-колу, а так би, дивіться, по акції можна. Я отаку фішку люблю, текіла лайм. Не знаю чого. Ну так, іноді, іноді вживаю її. А бренді-кола мені щось лікарствами якимось на привкус. Буває исключение такої холодної можу. І по акції. І ця параша по двадцять чотири гривні колись її пив, пив, потім вона так надоїла, такий винний напіток цей вже по тридцять сім. Фу, я по двадцять чотири перестав пити. Надоїла, якась іспоганилась. А зараз по тридцять сім, так тим паче ніякий. Кілечка, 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 сардинка. Так, що там за сообщення? Вічно це, не знаю, сповіщення відключає, но як Київстар или Водафон, вони якось прориваються. Щось вони знають. Так, квасолю я їв. Прикольно, но солонюче все. Мені хватило одної банки. Як я себе не убіждав в тому, що бомба, ще возьму. Ну, те, що вони солі туди наперли. Ну, і ще солі було багато в Україні. І вони її наперли. А тепер соль дорога. Кстати, соки, от эти наш сік, садочок. Вообще соль перестали туди, наверное, кидати, хоча й пишуть. Сок томатний з сіллю. А Сандора бомба. Я ще взяв один этот, е, пакет по акції. Отам сіль є. І на смачний сок. Так, сахар тридцять. Був двадцять вісім, да? Останні рази. Я не понимаю, хоча б раз півроку добавляли там, та хоча б раз в місяць повишали. Зараз мені кажись, кожну неділю ціна вверх, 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 потихеньку піднімається.
А де? Ага, ось. Он, молоко згущене, бачите, по сімдесят три сорок. Вроді я брав, був на ньому оранжевий цінник, типу по акції сімдесят три. Я брав. Тепер без акції та сама ціна. Як і оце сто тридцять один. Кстати, непогане. Взяв коржі там акційні, ті, що перемазуються. І, короче, згущенку ту прошлу неділю я брав. Ось вона, бачите, її тут багато. Непогана така. Короче, перемазали коржі цією згущенкою, потерли м, рошеновський шоколад. Е, вершковий чи як, мол... Фу, вершковий, молочний. І, короче, він з орехами, з орехами. Ну, прикольна фішка. Дивіться, от що я хотів вам показати. Чіпси. Я по сорок два брав чи по сорок вісім по акції в посаді. Думав, це от это урвав. Так вони шістдесят. А тепер, он, дивіться, тридцять вісім сорок. В А Т Б. Ну це реально нормальна акція. Це єді-, єдина акція зараз. Я думаю, що така реальна акція. Є в усіх супермаркетах десь приблизно така ціна. А в тих всяких кіосках или частных магазинчиках там вообще не на по сімдесят.
Як смакує турбота, свіжки ванілі, затишку,
Може взяти собі реберця, гриль.
вдома,
Блін, в мене варіант или оті взяти.
новинка, а цей ванільний
Чесничок є, да? Чи цибулька.
мені
Или сметана. Зелень я люблю.
від
Краба не люблю. Сир таке п'ятдесят на п'ятдесят. Ладно, давайте возьмем.
Просимо звернути увагу.
Вот эта акція з прошлой неділі. Я взяв теж. Перекатила. Непогано, що вона перекатила, бо я це Аня любить це таке. Я її взяв. Ой, мене поперек щось болить. Бо це кожну неділю це не на акція. Тоже перекатила. Ну, поки не буду брати. Блін, а тут є, є чайка. Зараз підемо на пиво сходимо, мені просто цікаво. А, і гляну зараз заразом ось мороженое зараз Хрещатик по гарній акції. Я шоколадне вчора купив, чи я вже розказував. Я, коротше, забуваюсь. Вон воно. А фісташкове, коротше, на половках немає, походу тут нема.
Ну я його брати і не буду. Хоч воно є, хоч воно, хоч його нема. Так, коту я брав п'ять банок. Ми йому відвезли недавно. Гурмет. Так що хай перетопчеться. Що, знаєте, мене ще... Ну тут такого нема в АТБ. Чайка. Во-первых, чайка в пластику і щоб ще й лимона. Такого немає. Ну, таке щось воно похоже. Тільки чайка. Тут і пол-літрової, походу, нема, да? Короче, купив в хуторке на Курчатова чайку літрову. Аня хотіла її попробувати. Вона написана ціна. Бутилка сорок одна гривня з чим-то. І там пол-літри, кажись, нема. І нуль дев'ять пластик сорок дев'ять. Я ж беру цю бутилку нуль дев'ять пластик, чайку з лимоном, з лимоном. Та стоїть п'ятдесят два. В итоге потім уже дома дивлюся на чеку п'ятдесят два. Тобто це в багатьох супермаркетах акційна ціна не совпадає з реальністю. Це не сам хуторок, і в АТБ постійно таке. Завжди треба перевіряти, але не завжди. Ти це робиш і в итоге на три рубля бортонули. Вона ще в маркетопті по акції, ця чайка літрова. Лимонна, но щось ціни я не побачив. Е, в маркетопті в тому, що на у бібліотеці. Надо на Садах один заїхати подивитися. Так, що я ще хотів вам показати? Ось цей в мене чек. Це я брав воду. Вон, бачите, вверху п'ятдесят два гривня. А цінник був сорок дев'ять з чим-то. Ну, коротше, трошечка. Якби і не багато, но... А в них завжди, що саме цікаво, відмазка, то база не загрузилась, то не перезагрузилась, то ще не внесли, то якась переоценка. Ну, коротше, там все одно, якщо сразу дивитися, то можна повернення, в принципі, да, товара зробити. А так, від коша.
Так, двісті шістдесят сім. Пау, двісті грам. Я останній раз двісті сорок три взяв. Два пака, у мене один є про запас. Ну, як я його вип'ю все, то вже буде, я не знаю, яка ціна, чесно говоря. Буде ціна шокуюча, да? Так, ми тут вроді були. Чи ми в- в- везде були? Молоко все дороге, в принципі, по сорок вісім, он по сорок шість. Вершки, вершки, вершки. Сметана, сметана. Кіндери, мілка, мілка. Милка по двадцять, боже, вона така маленька, така легенька. Ай, щось нос чухається. Попаде або в нос, або
Наближайте нашу перемогу.
буде випивка пивна.
Шукаєте смачну рибу?
Надо купити випивку.
Торгова марка «Рибниця».
Ось бачите, сорок, сорок чотири гривні.
Дуже багатий
Хуторки подешевле, кажись.
мінерали, також смачні, поживні та корисні новинки від преміальної марки Тоні Хоул.
Надо буде обратить внимание.
Лосось
Так, сири ми були, масло, о боже, ну мільйон цінників, як тут можна зорієнтуватись? Хочете, почитайте масло ферма. Ой, блін, в мене ще й мишця ноги щось. Коротше, розвалююся на ходу. Ну, асортимент. Асортимент огромний.
Полиця п'ятого жовтня морозиво пломбір торгової марки «Гречка» в асортименті п'ятдесят відсотків.
Ціни бачите. Так, а, пельмені, да? Пельмені. Ну, вже акція і не акція, як я там іноді кажу. Взяв я вчора упаковку цього, цих філейні за дев'яносто дев'ять гривень. І оцих дві. Вон, по вісімдесят три дев'яносто дві. Коротше, взяв дві зелених пака і одну е, жовту.
Набір
Вчора скупився на п'ятсот гривень в А Т Б і все взяв тупо по акції. Все по акції потягнуло п'ятсот гривень. Три пака пельменей. Ой, я оце помню, вже і не помню. Саме таке дороге це пельмені були. Дві пачки чіпсів. Що ще? Два мороженого, сосиски. Кстати, покажу сосиски. Дуже смачні, особливо варені. Опять вони ось оці мене ще манять. Щось, давайте візьмемо. Надо їх тільки буде зварити, а то є на роботі їх не варені. Їм це з прошлої неділі. Подивіться в мене відео, воно є. Та сама ціна п'ятдесят дев'яносто. Возьмем. Не поняв. А, ось. Дуже смачні. Нам сподобалися. Ми вчора їх їли. Оце я вчора купив ці сосиски. Вони вже підкопчені, без, без отої пленки. І ще ми їх зварили, вообще вкусняшка. До картошки молодої, ну вже вона, можна її вже молодою не називати, вже вона обична. Ну, польські вообще ось тридцять дев'ять вісімдесят один, дішоманські. Поляки вічно нам ба-, збагрюють якусь свою, свої якісь недоїдки. Саме не на що хуже і дешеве. Травлять нас. Так, ну це варіант, я, наверно, а ну, дата, бо вічно двадцять третє на восьме, двадцять п'яте. О, ще, получается, двадцять три дня. Ой, я не на вас задер, що це у нас таке. Якісь вкусняшки. Копче, крильця курячі, копчено варені. Ну таке це до пивка, да? Курочки такі, ну це не по акції, ух ти, цеплята. Куриця копчена. То вона так скручена мощно. Так, ну що, лимон. Блін, коли ці прекратяться покупки, щоб ви понімали, я сьогодні до зняття цього відео побував в чотирьох магазинах. Е, один із них А Т Б і три продуктових. Зараз гроші тратяться тільки на продукти і на комуналку. І потратив тисячу сто. Ну, порошки п'ять кілограм, два пака потягнуло двісті з чим-то. М'ясо з колбасою потягнуло п'ятсот гривень. Прикиньте, кусок м'яса е, балик і варенки, там півкругляка. Це все потягнуло п'ятсот гривень. Це ж все ж необхідне, це ж не розкіш. Или вже це розкіш в Україні? Це просто хто там за бугром, щоб ви понімали, Польща, що да, вже у нас ціни в Україні дорожчі, ніж в Польщі, в Германії. Я вже, наверное, вже і дорожче, ніж в Америці. Там двісті з чим-то, там п'ятсот з чим-то. І ще так. А Т Б я зайшов, купив опять чіпсов, опять на маски там, там триста ще, знову остав вчора п'ятсот, сьогодні триста. І ще де я був. Блін. А Т Б та да. А Т Б та да. Сільпо. В хуторок зайшов, набрав води. Оце ж пиво це. І там. Ну, вроде я насчитав тисячу сто, може, я помиляюся. Ну, получается, чотири магазина я сьогодні заходив. Ото такі ціни, короче. Жорсткі. Ціни просто шокуючі, да? Шоковиті ціни. Так, а те пиво. О, це я взяв баночку попробувати. Бачите, двадцять вісім сорок один по акції. Не знаю. Ще не пробував, дома в холодильнику стоїть. Це, короче, темне. Може, темне ще взяти? Ну, я щось щас більше світле люблю. А, і ось ще два вида по двадцять вісім. Короче, пиво просто баночно немерено. Оцей патронус. Це, короче, вроде колись брав, даже не помню вже. Все. Взять чи не взять, попробувати, чи темне, а дома світло вип'ю. Или варіант подороже ось. Чи яке? А, яке ж воно подороже, те саме. Ну тут п'ять оборотів. Ні, це не це. Десь там. А, ось, подороже, так тут і літраж, де я там дивився. п'ятсот шістдесят вісім грам. Тоже два вида.
Ну, факса я вроді колись брав. Карткою АТБ, ну то понятно. Світло фільтроване, світло фільтроване, пастеризоване. Я от это, короче, мені по барабану. Фільтроване, пастеризоване. Це п'ять оборотів. А в холодильнику нема. Хоча на вулиці холодно. Я в спортивці. Я ще став тільки що під кондиціонером, башка чуть не, не отвалилася від морозу. Заморозив собі голову. Так. Тут щось вибор в холодильнику. Якийсь не то пальто. А можна ось дешманське по двадцять два сорок. Зато холоднюче. Може взяти все з одної бочки. Чти-, а, ще чотириста вісімдесят грам, типа, не долив. А оборотики, оборотики нам покажіть. Чи оборотики. Короче, поки оборотики знайдеш, треба великими цифрами писати, скільки оборотів. Що ж ви, йоханий бабай, оборотики нам не вказали. Скудноватий холодильничок. Вибор не той, що нас цікаво. М-м-м. Хайк вообще нюх потерял.